Вистава без слів. У Києві відбулася прем'єра пластичної постановки OCCUPATION, яка розповідає про життя родини в Херсоні під час окупації.
Для мене дуже важливо було проговорити те, що люди, які знаходяться на окупованих територіях, які знаходяться на деокупованих територіях, це один спільний народ, ми українці. Потрібно кричати про те, що там відбувається, адже мені здається, що в окупації, в цій зовнішній війні, в людини завжди триває внутрішня війна, людина за свою людяність, коли в тебе щодня намагаються знищити волю, як не втратити ось це найсвітліше, що у нас є.
Вистава створена на реальних історіях, які режисер збирав у соцмережах та об'єднав в єдину розповідь.
В цьому полягає біль, тому що ставити про те, що відбувається абсолютно ідентично зараз на деокупованих, точніше на окупованих територіях, це надзвичайно боляче. І розповідати по-чесному історію, справжню історію тих, які пережили якісь звірства. Ось в цьому полягала складність, аби зробити це по-справжньому щиро і чесно.
Тому під час підготовки вистави особливу увагу приділяли пластиці тіла та хореографії акторів.
У кожної людини є момент, коли ми не можемо виразити емоції словами. Це є завжди, коли у нас переповнюють емоції, нам важко дихати, ми не можемо сказати і двох слів. І тоді якраз таки на допомогу приходить наше тіло, тому що тіло в першу чергу воно є провідником в наш світ, оскільки тіло ніколи не бреше. Ми можемо збрехати словами, але тіло видає завжди.
До прем'єри готувалися 2,5 місяці. Головну роль у постановці виконує 21-річна акторка Ольга Галицька. Дівчині близька ця історія, адже дитиною щоліта вона гостювала у бабусі та дідуся на Херсонщині.
Це дуже важка роль людини, котра втратила абсолютно все. І в тому числі свій рідний дім, бо ця історія про окупацію Херсону. Те, як вона втратила все, але як вона це все проживає, як вона це все опрацьовує і живе з цим далі. Життя. Про прийняття, але й біль, неймовірний біль.
Цією виставою автори хочуть нагадати українцям, що в окупації РФ досі перебуває багато наших територій та людей, які, попри залякування росіян, чекають на Україну.